З наступаючим Новим роком, мої дорогі та шановані батьки! Щастя, здоров'я бажаю вам всім, як собі, як своїй родині. Отож сьогодні у нашій святковій програмі ви побачите.
Сьогодні у програмі: новорічне меню для вагітної. Майстер-клас від шеф-кухару ресторану «Бельведер». Діда Мороза викликали? Де знайти справжнього професіонала та як повинна пройти зустріч? Рейтинг імен новонароджених.
Стіл ломиться від великої кількості салатів із майонезом, смажених биточків, окостів, холодцю, ковбас, кілограмів мандарин і всілякої випивки. Це точно Новий рік! А вам нічого не світить з цього смачненького через ваше цікаве положення? Повірте, все зовсім не так сумно, як здається на перший погляд. Один день, а точніше одна ніч відмови від дієти, ні на що не вплине. Це типовий приклад справжньої жіночої логіки. Домовившись зі своєю совістю, багато відривається за святковим столом, наминаючи страви не за двох, а як мінімум за трьох. А потім пару діб мучиться, в кращому випадку, через проблеми зі шлунком. Це не наш випадок, тому святкувати будемо з розумом. Думаєте, на вас чекає несмачна перлова каша, відварні брокколі з морквою, кефір і сир? Зовсім ні. Здорові страви на новорічному столі можуть бути смачними та апетитними. А переконатися в цьому нам допоможе шеф-кухар ресторану «Бельведер», який продемонструє, як приготувати смачні та водночас корисні страви. Отож вмощуйтесь зручніше та дивіться. Дорогие мамочки, хочу вам представить Павла Валерьевича, шеф-повара ресторана «Бельведер», который нам расскажет и покажет, какие вкусные полезные блюда можно приготовить к новогоднему столу. Павел Валерьевич, что мы сегодня с вами будем готовить?
Мы приготовим сегодня салат и десерт. Салат будет и лист салата, микс салата, паровая телятина, помидор и ореховый соус.
Что нам для этого в первую очередь нужно?
Нужно в первую очередь лист салата, лола роса, лола бьонда, это зеленый и красный лист салата. Можно немножко добавить морковки, так сказать, его ободрить. Паровая телятина, тилапия и свежий помидор.
Давайте приступать к работе.
Давайте. Микс зелени у нас уже промытый, высушенный. Можно выложить его на тарелку.
Перемешать.
Как он должен быть порезан? Без разницы?
Он не рвется, он не режется, он рвется руками.
То есть мы его выкладываем, да, немного?
Выкладываем, да,
Сколько хотим или какое-то определенное количество?
ну, достаточно будет до 20 грамм, много его не нужно. Выкладываем паровую тилапию.
Расскажите, как она готовится?
Здесь нет ни соли, ни перца, ни сахара. Взбрызгиваем немножко оливковым маслом и готовим на пару.
А как понять, что она готова?
В принципе, можно разрезать, не выделяется уже сок, она упругая. Так, мы берем теперь помидор, нарезаем его дольками.
Угу.
Достаточно будет 3-4 дольки.
Помидор нам один, да, нужен? Как мы его раскладываем? Как кому нравится, да?
Как угодно, как вам нравится, да. Все, и поливаем это все ореховым соусом. Ореховый соус. Яблоко 60 грамм, 40 грамм лука обычно репчатый, 100 грамм, ну 80-100, если хотите, чтобы был мало соленый, тогда 80 грамм соевого соуса, 200 грамм оливкового или растительного масла, орех кешью 60 грамм и 30 грамм где-то кунжута. Все это в блендер и за 2-3 раза, минут по 5-7 перебивается в блендере.
То есть вот у нас и получается, да, такой недорогой и в то же время вкусный, полезный салатик. Его можно как беременным, так и кормящим мамам.
И беременным, и кормящим, и детям, и бабушкам, и все, кто на диете сидит.
Итак, салаты у нас готовы. Приступаем ко второму блюду. Что у нас будет на второе?
Следующий у нас будет десерт. Десерт будет из творога, изюм, мед, киви. Будет подаваться в корзинках из несдобного теста. Готовятся они кефир, мука, мед. Ну и можно немножко добавить разрыхлителя, чтобы они, ну, не были не жесткие. Накладываем творог.
А сколько творога нам надо?
Творога нужно на вот эту корзиночку, ну, где-то около 70-80 грамм. Около 10 грамм изюма.
А скажите, если кто-то изюм не любит, можно ли его чем-то заменить?
Можно его заменить черносливом, курагой, можно заменить свежими фруктами яблоко, виноград, груша.
Кому как нравится, да?
Кому как нравится, всем подойдет. Где-то чайная ложечка меда.
Мед мы можем брать тоже, да, любой абсолютно?
Мед абсолютно любой, но самый такой <laughs> не вредный, это цветочный или липовый. Перемешиваем.
Скажите, а вот творог, он нам, можно тоже брать любой, или жирный, или обезжиренный?
Ну, для беременных, скорее всего, нужен не жирный или обезжиренный творог. Начинаем где-то с 2-3% творога, можно уже брать туда.
А лучше домашний использовать или магазинный все-таки?
Ну, конечно, <laughs> лучше домашний. Домашний — это натуральный творог.
Теперь мы накладываем.
Все, теперь мы выкладываем творог с изюмом в корзинку, чистим киви.
Достаточно половины. Киви и изюм. У него есть клетчатка, которая способствует внутреннему развитию ткани. Это, ну, для беременных, <laughs> наверное, важно. Нарезали киви, да, выкладываем, делаем розочку. Красиво, полезно и очень-очень вкусно. Можно еще немножко меда сверху. Украшаем мятой. Это, в принципе, десерт готов.
Павел Валерьевич, спасибо вам большое за ваш мастер-класс. Что бы вы хотели пожелать нашим зрителям?
Финансового благополучия сейчас, наверное, актуально мирного неба над головой.
Спасибо вам. До свидания. Это действительно вкусно. Яскравий Новий рік і вагітність – ці поняття не виключають одне одного. Оточіть себе приємними людьми, позитивними емоціями та корисною смачною їжею. Вашому маляті це сподобається. Щасливого та веселого вам Нового року! Дід Мороз і Снігуронька. Без них Новий рік не Новий рік. Звичайно, у дитини буде новорічна вистава в школі чи дитячому садочку. І, можливо, похід на велику ялинку. Але більшість малюків з нетерпінням чекають, що Дід Мороз прийде в гості саме до них, додому. Для батьків же виклик Діда Мороза обертається безліччю питань. Де знайти справжнього професіонала? Скільки коштує це задоволення? Чи зможе стороння людина знайти підхід до дитини? Чи не налякає малюка? Як повинна пройти зустріч? Щоб знайти відповіді на всі ці питання, ми звернулися до святкового агентства «Смайл» і інвайт-агентства «Вікторія». Вікторія, Андрій, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, Юлію, доброго дня, глядачі.
У передноворічні дні у багатьох батьків виникає бажання запросити для своїх дітей Діда Мороза зі Снігуронькою. Де і як замовити треба Діда Мороза?
Ви знаєте, Юлія, дуже гарне питання. Зараз багато місць, де можна знайти координати Діда Мороза. Це і преса, це і роздають візитівки в супермаркетах, в школах, в дитячих садочках. Ну, звичайно ж, інтернет. Куди зараз без інтернету, так? Ну, а найкраще це, на мій погляд, сарафанне радіо. Скільки років не є, але це найбільш дієвий такий засіб узнати саме того Діда Мороза, який дасть щастя вам і вашій дитині.
А як же вибрати дійсно серйозне агентство і не нарватися на халтурників?
По-перше, треба обов'язково зателефонувати. І від того, як з вами будуть розмовляти, вже можна трішки узнати про агентство та людей, які там працюють. Якщо вам просто назвали ціну і сказали до побачення, ну, робіть свої висновки. Якщо з вами поговорили, коли ви хочете замовити свято, які будуть дітки, який у них вік, Відповідно до цього і програма буде у дітей, у Діда Мороза і Снігуреньки. Да? З вами поговорять, запитають, що саме ви бажаєте, запропонують якийсь сценарій певний. Тоді вже можна далі розмовляти. Наше агентство, як правило, ми одразу даємо ще й веб-адрес, коли люди можуть зайти і подивитися наші роботи. Там є відео, фотоматеріали, і вже за цими матеріалами вже можна узнати, які люди працюють і що вони роблять.
Як підготуватися до зустрічі Діда Мороза зі Снігуронькою? Як дитину підготувати?
По-перше, це дуже-дуже класне свято, до якого готуються як дітки, так і дорослі. Звичайно, треба підготувати дитину, треба розказати, хто такий Дід Мороз, і що він великий, що він серйозний, що приходить до дійсно хороших діток, яких дуже-дуже любить. А можна прикрасити домівку, можна нарядити в цей день ялиночку, щоб дійсно дитина відчувала це свято, відчувала, що вона чекає Діда Мороза. Ну і, звичайно, одягти красиву дитину і одягтися самому, щоб зовні також були обставини відповідно до приходу дорогого гостя. Ну і ще у мене є така порада: якщо запрошуєте до маленьких діточок, і батьки знають, які у них діти, якщо дітки бояться незнайомців, наприклад, йти до них одразу, то я б рекомендувала запрошувати Діда Мороза разом зі Снігуренькою. Снігуренька може зайти перша, відповідно, привітатися до дитини, і коли вони вже разом покличуть Діда Мороза, дитині буде легше сприймати великого-великого такого Діда Мороза, який заходить до них додому.
Нарешті Дід Мороз стукає в наші двері. Як же поводитися в цей час батькам?
Треба зізвонитися з Дідом Морозом Снігуренькою. Потрібно віддати їм зарані подарунок, для того, щоб вони були готові. Не потрібно Діда Мороза запрошувати до столу. Не потрібно їм наливати чарочку. Наші актори ніколи, ніколи не приймають в цьому участь. І ми радимо це не робити батькам, тому що у Діда Мороза насичені дні, багато роботи. Ну, я думаю, що і ви, і хочете, щоб до вас прийшов адекватний Дід Мороз і гарно провів свято для вашої дитини. І таким же чином, щоб він і прийшов до інших діток в цей день.
Але в наш час думають, як? Свято відсвяткували, дитину поздравили, треба Діда Мороза відблагодарити.
Ну, це його робота. Приємна робота, <laughs> так?
Для дитини важна казка. Щоб не порушувати ту казку, то треба і поважати Діда Мороза теж.
По-русски говорю.
Так, ну і, звичайно, Діда Мороза не треба запрошувати. Це його робота, він прийшов, він привітав вас, він привітав дитинку, і цього достатньо.
А чи були у вас такі випадки, коли запрошували до столу?
Ну, звичайно,
Чи часто таке буває?
У нас люди всегда доброжелательные, гостеприимные, но тем не менее мы стараемся для детей, чтобы это детям подарить праздник, эту сказку. Поэтому наш основной упор – это дети. Но мы и взрослых, конечно, поздравляем. Взрослые – это что же дети? Только немножко подросли, но все равно остаются детьми. И поэтому мы стараемся, чтобы и взрослым, и детям было радостно и приятно от нашего прихода.
у нас в агентстве мы не приветствуем вообще угощения. Поэтому наши актеры всегда отказываются. И я рекомендую это делать всем Дедам Морозам.
А що входить до програми?
В цьому році ми зробили декілька видів програми. У нас є вітання Діда Мороза окремо, у нас є вітання Діда Мороза зі Снігуронькою і розширене вітання, де проводять ігри, хороводи, вірші з дітками, загадки.
Загадки.
Да. А ми пішли свідомо на цей крок, тому що зараз важкі часи у нас в країні. Тому ми зробили все можливе для того, щоб всі люди на любий, що називається, кошельок, да, на любу суму могли б навіть ті люди, у яких не сильний статок, могли замовити Діда Мороза.
Буває так, що Дід Мороз зі Снігуронькою прийшли, а дитина боїться і категорично відмовляється йти до них. Як в такому випадку краще поступити з батькам?
Коли замовлення приходить, а ми дивимося, якщо дитина маленька, то тут Діду Морозу треба себе вести трішки не так, як звичайно. Тобто він не заходить і голосно читає вірші, тому що діти дійсно можуть злякатися. А тоді я вже говорила попередньо, що потрібно замовляти Діда Мороза разом зі Снігуронькою, щоб Снігуронька трішки підготувала дитину. Да, дійсно, маленькі діти можуть лякатися Діда Мороза, тому що він дуже великий для них. І якщо це перший раз приходить, можливі такі випадки, тому зарані треба всі нюанси, всі моменти обговорити з агентством.
Как старый опытный Дед Мороз, я могу сказать, что мы начинаем в таких случаях сначала играть с родителями. Родители идут очень хорошо на контакт, мы с ними играем, ребенок смотрит, что мы с родителями нашли общий язык, они принимают участие в наших играх, они тоже могут сесть на коленки дедушку, рассказать стишок.
Так.
Вот. И ребенок уже перестает бояться, он для него становится уже своим. Он видит, что дедушка добрый и веселый.
Зараз ми розкриємо всі секрети Дід Морози, дивіться цю передачу.
От що робити, якщо, незважаючи на всі обережності, люди все-таки помилилися у виборі Діда Мороза і перед нами постала постать Скажімо так, не в дуже тверезому вигляді і з сумнівними жартами. Як в цьому випадку бути?
Я одразу скажу, що такого Діда Мороза пускати до дитини не можна. А коли ви зустрічаєтесь з Дідом Морозом і віддаєте подарунок, вже можна оцінити, що це за Дід Мороз. Тому на цьому етапі вже можна розпрощатися. Не тільки можна, а й потрібно це зробити і до дитини не допускати такого Діда Мороза. Я вас дуже прошу, коли ви замовляєте Діда Мороза чи дитяче свято, будь ласка, не робіть це при дітях. Для них це таємниця, для них це казка, да. І це має так бути. Тому замовляйте так, щоб дітки не чули. Все розказуйте теж, щоб дітки не чули. І якщо попався вже такий неадекватний Дід Мороз, то теж виясняти відносини з ним треба так, щоб дитина цього не бачила.
Если такое случилось, вот в предновогоднюю ночь, новогоднюю ночь, вот случилось, не понравился Дед Мороз, вы можете позвонить к нам, у нас есть как так называемый дежурный Дед Мороз, и мы постараемся выполнить все. У нас много заказов, но мы каждому звонку рады, и на каждый звонок мы среагируем и поможем, может перенести чуть время, но мы всегда рады помогать людям, чтобы у ребенка оставалась вот именно в эту новогоднюю ночь, в эти новогодние дни сказка и удовольствие от общения с Дедушкой Морозом тоже.
Що ви можете побажати нашим телеглядачам?
Чтобы мир в стране наступил, а будет мир у нас, будет и достаток, будет и счастье, и радость для всех наших жителей.
Ну, а я хочу побажати, вірте в казку. Які б ви дорослі не були, вірте в Діда Мороза, вірте в Снігуроньку, вірте в те, що Новий рік принесе нові сподівання і реалізацію всіх ваших мрій.
Новий рік – чарівне свято. Довгоочікувана зустріч із Дідом Морозом та Снігуренькою подарує дітям казку. І ми, дорослі, повинні зробити все, щоб ця казка запам'яталась на усе життя. Адже Дід Мороз – добрий чарівник, виконуючий бажання. Ім'я – це своєрідний оберіг, супутник життя людини, це носій національних традицій і неповторності особистості. Підбирати ім'я новонародженому малюку – справа непроста, адже ім'я людини тісно переплетене з її долею. На вибір імені дитини впливають і традиції родини, і модні віяння, і національні, релігійні погляди, і навіть політичні уподобання батьків. Які тільки імена для своїх діток не вигадують батьки, аби вони завжди були в центрі уваги та вирізнялися з-поміж інших. Про те, які імена обирали білоцерківці у цьому році для своєї малечі та коли можна змінювати власні ім'я, дивіться далі.
Так як закінчився вже в нас період весільний Бум. Хотіла б вас трошки порадувати статистичними даними по місту Біла Церква щодо питань реєстрації народження. На сьогоднішній день можу сказати, що відділом зареєстровано за даний період 2120 актових записів про народження. Перевищують кількість народжені дівчатка в місті. Дівчаток зареєстровано 1125, хлопчиків 995. Хочу наголосити на такому питанні, як шлюбів зареєстровано в цьому році 1895. Як правило, ім'я діткам присвоюється за бажанням батьків. Згідно чинного законодавства, ім'я дитині присвоюється, яке б вони не побажали. Дозволяється присвоїти ім'я згідно їх національних традицій, згідно словника, чи ім'я, яке вони вважають для себе самим приємним і самим гарним. Найпоширеніші імена хлопчиків – це самі традиційні: Олександр, Дмитро, Богдан, Ярослав, Костянтин, Руслан, Максим, Денис, Роман. А дівчатка – Ганна, Вікторія, Дарина, Анастасія, Марія, Софія, Марина, Катерина, Єлизавета. Но є такі моменти, що батьки хочуть назвати своїх діток рідкісними або незвичайними іменами. Наприклад, в цьому році мають місце зареєстровані дітки з іменами хлопчики Дамір, Ренат, Ждан, Еміль, Омар, Стефан, Натан. Дівчатка – це Олівія, Евеліна, Зоряна, Єва, Соломія, Аріна, Еріка, Мія, Аделіна і навіть Баліна Хан. Хочу зауважити на такому питанню і розказати громадянам міста, що є можливість, якщо батьки назвали дитину одним іменем, а потім вони не впевнені, вони мають можливість виправити ім'я. За бажанням батьків ім'я дитині виправляється до року, в тому випадку, якщо не враховано побажання одного з батьків. Якщо після року батьки дивляться, що дитинка відкликається на інше ім'я, і в них є документи, підтверджуючи, що вона носить інше ім'я, також мають право звертатися до відділу державної реєстрації актів з питанням внесення змін до актового запису і зміни імені.
Офіційна переміна також є по законодавству з 14 років кожній дитині, яка має бажання, з дозволу, звичайно, батьків, змінюється ім'я за його бажанням. <clears throat> Також хочу наголосити ще на одному моменті, коли може бути змінено ім'я чи прізвище дитині. Це в тому випадку, якщо батьки усиновлюють дитину, або реєстрація проводилася згідно статті 135 Сімейного кодексу, і батько визнає себе батьком дитини, в цьому випадку прізвище також може бути змінено дитині. Після реєстрації народження дитини виникають часом питання, що допущена помилка або неправильність запису. Громадяни України мають право згідно правил внесення змін до актових записів цивільного стану звертатися з заявою та підтверджуючими документами, що допущена помилка в запису. Відповідно, якщо в актовому записі про народження дитини допущена помилка, батьки повинні пред'явити свої паспорти, свідоцтво про шлюб та відповідно підтверджуючий документ, де була допущена помилка. Якщо прізвище батька, значить свідоцтво про народження батька. Якщо у прізвищі матері чи дата народження, значить свідоцтво про народження матері. Відповідно до імен, які передбачені словником власних імен людей, розмежовано на повноцінні імена, імена скорочені, розмовні імена, застарілі імена або дрібнопестливі. Якщо звертаються громадяни, в яких в актовому записі записано скорочене ім'я або ім'я розмовне, вони мають законне право звернутися з заявою виправити ім'я на повне згідно словника. Ім'я виправляється і виписується нове свідоцтво про народження.
Науковці ж стверджують, що ім'я дитини повинно бути коротким та легко запам'ятовуватись. То чи варто слідувати моді та вигадувати нові імена? Вітаємо вас із чудовими яскравими днями, які наповнюють наше життя позитивом. Пишіть нам на oimamочки@ukr.net. Бажаємо щастя щомиті у новому 2015 році. Це була програма «Ой, мамочки» та я її ведуча Юлія Таран. Побачимось з вами вже у наступному році.